Старовинна троянда з величезними квітками у стилі шипшини. Діаметр квітки десь 8 см. На початку розпуску шовковисті пелюстки такого кольору, як наче яблунька квітує навесні. В неї дуже високі пагони наростають, але я ось так загоризонталила, тому в мене всі бутони спрямовані доверху. Досить багато в неї квіточок. Має вона ніжний-ніжний ароматик. Я би сказала, що квітує вона досить довго. Одну квіточку тримає десь днів 5, це точно. Сорт Nevada.